Шановні харків'яни, я хочу сказати декілька слів по нашій ситуації сьогодні. По-перше, хочу поправити пана, що виступав переді мною. Нікого за ґратами зараз вже немає. Всіх звільнили. Всі, хто був в слідчих ізоляторах, переведені на домашній арешт. Це не за ґратами. Ну, на сьогоднішній день стверджують, що всіх. Так. Це перше. Друге. А чому домашній арешт? Тому що такі домовленості. Саме про це я хочу сказати. Подивіться, оцей закон, який називають про амністію, він насправді закон про заручників. Інакше його не можна назвати. Оскільки за цим законом фактично влада діє як терористи та пірати. Інакше це не можна назвати, бо вона людей, яких вона заарештувала, найчастіше без будь-яких законних підстав, і інкримінує їм злочини, яких вони не скоювали, фактично вона торгує і торгувала їхніми долями для того, щоб домогтися політичних вигід для себе. Саме тому ці люди були заручниками, саме тому тут держава фактично базується на принципі колективної вини, оскільки вона ставить абсолютно не розглядає дії, за які вони були заарештовані, а каже виключно про те, щоб інші звільнили будівлі, інші звільнили Грушевського, і тоді цих звільнять. Отака логіка.
Это шантаж.
Але це шантаж, абсолютно точно. Це шантаж. Але ще хочу зауважити, тим не менше, Майдан в цілому пішов на це, оскільки для людей на Майдані головне, щоб не було продовження насильства, щоб не було нових жертв. І це я вважаю абсолютно правильно. Але вимога абсолютно конкретна. Не просто всіх звільнити, а закрити всі кримінальні справи, припинити переслідування всіх тих людей.
Так.
Це більше 2000 кримінальних справ за весь цей проміжок часу. Ці справи мають бути закриті. І була обіцянка, що <clears throat> буде виступ прокурора на його сайті одразу після того, як будуть звільнені всі будівлі. І як ви знаєте, на Грушевського зараз розбирають барикади. Але якщо ця вимога не буде виконана, якщо влада буде продовжувати ці репресії фактично, то абсолютно певен, що люди знову змушені будуть Повернутися до тих самих дій. Бо це буде означати, що ця влада розуміє тільки силу і нічого більше. Все ж таки будемо сподіватися, що цього не станеться і що всі справи будуть закриті. Але залишається дуже велике ще одне але. Яке саме? Нагадаю, 16 січня один з тих законів, який був прийнятий, був закон про звільнення від відповідальності Беркута і інших міліціонерів за все, що вони скоїли. 28 січня цей закон був скасований, але одразу ж знову проголосований. Днями стало відомо, що за цим законом закрили справу проти тих, хто давав злочинний наказ вбити людей вночі 30 листопада. Ця справа закрита за відсутністю складу злочину, що звучить абсолютно божевільно і абсолютно аморально. Бо всі ми бачили це відео, всі ми бачили, як били людей, як людей катували і 30 листопада, і 1 грудня. І цього вибачати не можна. Які би вони можуть ухвалювати будь-які закони з цього приводу. Але це закони антиправові, аморальні, і вони не будуть діяти. Все одне треба обов'язково вимагати покарання винних, їх притягнення до відповідальності, розслідування всіх цих справ і суду над ними. Давайте подивимося, що вони об'явили, де нема складу злочину. Де нема злочину. У нас були позасудові страти. У нас були насильницькі зникнення за політичними мотивами. У нас були навмисні вбивства. У нас були демонстративні, дуже брутальні катування людей. У нас було знущання над гідністю, це також катування, коли людей роздягали догола на морозі 15 градусів і з них знущалися. У нас застосовували водомети в мороз. Це теж катування за міжнародними нормами. У мене вже руки не вистачає, щоб перераховувати все це. У нас було незаконне застосування сили, надмірне. У нас були напади на лікарів. Всі ми знаємо цю історію. У нас були постійні напади на журналістів. У нас цілили в око, щоб людей позбавити зору. І щонайменше 19 людей отримали такі поранення, і щонайменше 10 людей втратили зір на одне око. І все це не є злочин.
Злочин це злочини проти людяності, які не мають терміну давності. І вони за ці злочини мають відповісти. Обов'язково. Ми маємо цього вимагати. Як це робити? Треба, щоб всі, хто постраждав, подавали заяви про злочин відносно себе в органи прокуратури. Хай вони відмовляють, хай вони не будуть розглядати. Це знову буде свідчити про те, що вони не працюють згідно із принципами права, що вони бездіяльні, що вони потурають цьому злу. Всі ці наші правоохоронці, які не правоохоронці, а я не знаю, як їх назвати, які отакі речі роблять.
Владоохоронці.
А коли цього всього не буде, є можливість подавати до Європейського суду з прав людини, який, безперечно, визнає ці злочини. Хочу вам сказати, що перша справа щодо жертви побиття 30 листопада Ігоря Сиренка, він киянин і заступник директора Національного екологічного центру України, він подав заяву, і вона вже за 3 дні потрапила на комунікацію з урядом. Тобто в Європейському суді її вже терміново розглянули, надали пріоритет і термін від отримання і передачі на комунікацію, це означає, що вона визнана прийнятною і буде розглядатися по суті з питаннями до уряду. На цей проміжок пішло 3 дні. Уявіть собі, такого в історії Європейського суду жодного разу не було. Навіть у справах Тимошенка і Луценка цей термін тривав близько року, а тут 3 дні. Що з цього випливає? Що всі такі заяви аналогічні, які будуть подані, будуть так же швидко розглядатися. Скоріше за все, їх об'єднають в одну справу, і можна чекати, що розгляд буде дуже скоро. І це буде нашою відповіддю на ці ганебні абсолютно дії, коли кажуть, що злочин може бути безкарним. Що породжує безкарність? Вседозволеність. Цей закон фактично легітимізує насильство з боку Беркуту, з боку міліції відносно людей. Такі речі не можна пробачати, і такі закони мають бути скасовані. Яким чином вони і будуть скасовані, вони не мають права на існування. І на кінець, <clears throat> держава, яка робить такі речі, яка так брутально порушує права людини, тут не держава, а той режим, який це робить, він не має права на існування, він програє обов'язково. Це тільки питання часу, коли це буде. Жодного випадку не було, щоб режим, який так порушував права людини, не програв. І цей програє. І нема Не має бути в цьому абсолютно ніякого сумніву. Щодо Європи. Знаєте, я якраз, ну так сталося, що мене запросили в Німеччину на засідання парламентського комітету Бундестагу з прав людини. Я був там в четвер і розповідав про всі ці речі. Бо німці, вони загалом знають ситуацію, але тут дуже важливі деталі. Дьявол саме в деталях, як відомо. Я зустрічався із представниками Міністерства іноземних справ, із депутатами Бундестагу різних, різних фракцій, і зеленими, і соціал-демократами, і християнськими демократами. Я зустрічався з представниками уряду у канцлераті, які займаються цими питаннями. Всі в Німеччині, хочу сказати, що вони всі дуже, дуже багато думають про цю історію, думають, як допомогти Україні. І всі мене питали про введення санкцій і про інші речі. Чим Німеччина може допомогти українському народові в його боротьбі з деспотією? Фактично про це йшлося. От про це ми багато говорили, і я все ж таки хочу зауважити, що і Європейський Союз, і Німеччина, зокрема, вони в цілому прекрасно розуміють, що у нас відбувається. Просто слід сказати, що в них ці процеси не такі швидкі, як у Сполучених Штатах, де рішення можуть ухвалити швидко. Вже в цьому місяці приїде делегація німців з цього приводу, з німецького Бундестагу, і будуть мати бесіди тут в Україні з цих питань і з опозицією, і з урядом, і з президентом, і з нами.
А Меркель що там збирає?
Ну, там дуже багато деталей, я в це не хочу вдаватись. Що стосується Ради Європи, вони нам кошти не дають. Вони давали кошти, але ці кошти всі були вкрадені. Абсолютно зрозуміло, що вони не хочуть ці кошти знову давати тим, хто їх вже один раз вкрав. Але вони кажуть, що вони готові надати кошти новому уряду, який покаже програму реформ. І, між іншим, знову повернутися до питання про підписання угоди про асоціацію дуже просто насправді. І ще хочу зауважити, бо у мене це була інша зустріч. І 12 приїздила в Україну, тут було 12 євродепутатів Європарламенту. Саме про це йшлося. І вони сказали, що якщо буде новий уряд, якщо новий уряд буде демонструвати саме цей шлях до Європи, то вони готові повернутися, по-перше, до питання Підписання угоди про асоціацію, це може бути зроблено швидко. І по-друге, вони готові повернутися до питання фінансової допомоги Україні в тих же масштабах, яка була надана Росією у вигляді кредиту. Тобто <clears throat> слід чітко розуміти, що сьогодні весь світ підтримує український Майдан і український народ в його боротьбі за свою свободу. І я абсолютно певен, що ми переможемо, бо саме свобода – це наша головна цінність. Саме тому ми в гімні співаємо «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». І це буде, я сподіваюся, дуже скоро. Слава Україні! Дякую вам всім!